Доброго дня всім. Робота в нас кипить. Так, Ігор миє диски. Вчора дискував, взяв чистенькі, треба й поставити чистенькі. Добрий день.
Пооткривалися, так почорніли на цьому.
Та це ж вони ж теж почорніли і не відкриваються. Так, Наташа взялася до горіхів. О, да. Так, треба бігом збирати, бо падають на дорогу. Збираємо всі підряд, тоді буду сидіти і кожен шушкати. Ой. Оце, оце такі. Кожен треба розбирати. Не достаєш, да, Стась? О. Може, стільчика дати?
Ні.
А, тичкою. Потім мама дасть тичку тичкою тоді. Якщо ти там десь щось достанеш нею. Все підряд, все підряд збирати, я тоді перелущу. Ага. Драби, драбину, драбинку поставити. Так, біжу я збирати зараз, бо хтось як над'їде. Чіпляємо плуга. Їдемо пробувати орати городи.
Тепер треба відчепити цю приспособу. Вже нібито не пригодиться поки цей рік. Так думаємо. Так, Наташа збирає на дорозі, лущить відразу, а я сиджу собі на сидячки. Наташа вже взялася газову трубу красити, бо така страшна вже. Вже місцями краска пооблазила, щоб газовики ніяких претензій не мали. Літом сильно сонце пекло, не було коли. Воно й зараз нема коли, але ж треба. У нас ще отака малишня на зиму бігає. Сиділа і качка, і квочка, але все ж таки квочка взяла верх, відвоювала, а тепер вона їх водить. Забрала в качки. <laughs> Що таке може бути? Може, підростуть до морозів. Так, вже вечоріє, а, вже, а на дворі ще так тепло, гарно, дощик щось цілий день пойде минутку, та перестане, покрапає, перестане. Така в нас погода. Зараз гарно, тепло. Ой, всім на добраніч, тихої всім ночі.